Поговоримо про оформлення відстрочки вперше зараз, в січні двадцять п'ятого року. Часто приходять клієнти, які хвилюються стосовно того, чи вийде це в них зробити. Дивіться, на ваше право на відстрочку, так, ніякі часові рамки, в принципі, не поширюються. Тобто, навіть якщо ваше право на відстрочку існувало ще на початку там, військового стану, так, але ви не з'являлися в Т Ц К, це виключно ваші питання, зараз ви з'явилися, зараз ви хочете оформляти своє право на відстрочку. Тому максимум вам можуть зробити, ну, якесь там усне, да, зауваження, де ж ви були весь цей час. Але на кінцевий результат, оформлену відстрочку, це не буде впливати. Найцікавіше і те, що найчастіше виникає в осіб, які йдуть зараз оформлювати відстрочку в кінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого, це не оновлення даних. Найчастіше особи, які не мали відстрочки, не оформлювали її, дані не оновлювали. Тому вам можуть, скоріше за все, все-таки випишуть постанову про накладення штрафу та притягнення вас до адмінвідповідальності. Варіантів є два. Зазвичай вони дуже люблять в Т Ц К казати, що принесете нам квитанцію, тоді ми оформимо відстрочку. Ці дії є незаконними, так, але процес, так скажемо, комунікації з ними буде доволі таки складний стосовно даного питання, особливо якщо ви будете самостійно за це боротися. Ну і другий момент, чи є в цьому якась логіка, так, боротися за те, що оформляєте мої документи зараз, якщо ви не маєте наміру, наприклад, оскаржувати цей штраф. Тобто логічно з ними вступати в дебати, коли ви кажете про те, що я буду оскаржувати цей штраф, ця постанова незаконна. Стосовно незаконності постанови, треба дивитися глобально, так, на ситуацію, оцінювати кожну ситуацію. Відповідно, так, дійсно є застосування примітки до статті двісті десять, двісті десять прим. один КУпАП. Це про те, що якщо дані дані, які треба було оновити, містяться в інших реєстрах, то Т Ц К самостійно мали витягнути цю інформацію, ви не зобов'язані оновлювати дані, відповідно, нічого ви не порушили, якщо їх не оновили. Але дану позицію вам теж треба розуміти, що або ви маєте донести в суді, тому що на рівні Т Ц К це не працює. Вони виносять постанови і кажуть цією приміткою, будь ласка, вмотивовуйте свій позов про скасування цієї постанови. Тому вам потрібно розуміти, що або ви платите штраф, так, сімнадцять тисяч одразу, тоді сенсу вступати в перепалки щодо неоформлення відстрочки у зв'язку з тим, що вам не оформляють, у зв'язку з тим, що ви не надаєте квитанцію, немає. Якщо ж ви все-таки йдете до суду, тоді розраховувати на те, що або самостійно пишете цей позов, або звертаєтесь до фахівця. Більше, в принципі, ніяких аспектів немає стосовно стану непридатності, актуальної придатності і тому подібне. Дивіться, якщо у вас обмежен, статус обмежено придатний, ви йдете зараз оформлювати відстрочку, якщо у вас все окей з військовими документами, так, вам мають прийняти документи.
Але направити на В Л К вас одразу, коли приймають документи, не можуть в силу постанови п'ятсот шістдесят. Вони можуть пробувати це робити. Я думаю, що якщо ви скажете, що ви знаєте про свої права, вони документи заберуть. Чи випишуть вони вам повістку? Я думаю, що так, тому що питання В Л К, воно в принципі окреме. Тобто статус вашої придатності необхідний державі для того, аби розуміти наші сили в резерві, не стільки для миттєвої мобілізації. А якщо у вас є відстрочка, то миттєвої мобілізації не буде.